Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас сьогодні вітати. І сьогодні до нас на заняття прийшла кішечка. Подивіться, яка вона гарненька, чорненька, з біленькими вушками, з біленькими лапками. А як же звати нашу кицюню? А нашу кицюню звати Ласунка. І вона сьогодні з нами хоче пограти у гру, яка називається «Сховай мишку від кішки». Подивіться, у мене тут чотири будиночки різнокольоровий: синій будиночок, червоний, жовтий, зелений. І за кожним віконечком сидить мишка. Її треба сховати від кішки. За жовтим віконечком теж мишка. І тут у червоному будиночку. І у синьому будиночку мишка. Зараз ми всі віконечка відкриємо, а коли кицюня буде наближатися до мишки, ми мишку будемо ховати. Ось у зеленому будиночку хоче з'їсти киця мишку, а ми її заховаємо. А ось кицюня до жовтого будиночка хоче мишку з'їсти, а ми її заховаємо жовтим віконечком. І до червоного будиночку мишку хоче з'їсти кішка. І ми її теж заховаємо, і киця не зможе дістати нашу мишку. І ще будиночок у нас синій, і ми теж заховаємо. І всі мишки заховалися від кішки. У зелений будиночок заховалися, у жовтий будиночок, у червоний будиночок заховалась мишка, у синій будиночок заховалась мишка, і наша ласунка нікого не змогла з'їсти. Дітки, так скажіть мені, в яку ми гру з вами гралися? Як нашу кицюню звати? Так, Ласунка. І кого вона шукала? Мишку. І ми мишку ховали від кішки. Ось перед кицюнею чотири будиночки різнокольорові. І там ховались мишки. У червоний, у жовтий будиночок, у зелений, у синій будиночок ховалася мишка. І ласунка не змогла їх з'їсти і піймати. Діти, вам сподобалося грати з ласункою? А зараз, малята, разом з кицюнею я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!